Добрий день. Ой, прошу вас. Ой, прошу вас. Ну, зараз я це все поясню. Боже, все не так просто. Я все поясню. Це теж цитата, репліка, не моя. Вона належить людині, котра була найталановитішим, найяскравішим комедійним актором в Угорщині в 20-30 роки минулого століття. І ще треба додати, що він зробив внесок в розвиток угорського комедійного кіно. І також на його оцих роботах кінематографічних, на його голосі кажуть, що цей голос був просто неймовірний і він запам'ятався. То виховувались інші актори, котрі працювали в жанрі комедії.